Я, учениця четвертого А класу Жарад Анна Мукачівської ЗОШ номер два, підтримую флешмоб власних, власних патріотичних віршей про Україну. Мій вірш «Незалежна Україна». Україна незалежна, ми всі за неї боремося і своїми ворогами сміливо б'ємося. Патріоти живуть у цій країні, що носить горду назву Україна. Кожен день був веселим і щасливим, радісним, чудовим і грайливим. Тут ніхто ніколи не сумував, заспівав, говорив, жартував. Та, на жаль, ми так не думаємо. Все це в далекому минулому. Країно мирно вставай, братів з неволі визволяй. Не буде ні крапельки крові на нашому рідному полі. Б'ють гармати через поле, в нас забрали Чорне море, з Росією кордону ми не мали, своїм другом ми її вважали, та вона нам аж ніяк не друг. Це знають уже всі навкруг. Прапор свій здіймаєм гордо, ми навіки є народом, гімн вкраїнський заспіваєм, всіх до миру закликаєм, захищати Україну й боронити землю рідну.